І вже готові поговорити і про економіку, про гроші, і не тільки. З нами на прямому зв'язку доктор економічних наук Андрій Длігач. Пане Андрію, ми вас щиро вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні! Пане Андрію, чи добре ви чуєте студію? Бо мені здається, що в нас є невеличкі проблеми зі зв'язком.
Я вас чую чудово.
Угу.
Зараз, секунду.
Пане Андрію, наскільки ми знаємо, нещодавно в Офісі президента відбувалася зустріч із представниками великого бізнесу, де намагалися встановити нові правила гри про те, як, власне, бізнес має себе почувати в нашій країні, як його не мають кошмарити правоохоронні органи і так далі. Є в нас заяви від представників цього великого бізнесу, що, здається, ті вимоги, які підприємці, бізнесмени ставили перед офісом, що вони не скрізь були почуті. Хоча от вчора президент Зеленський заявив, що на рівні РНБО будуть розбиратися із ситуацією з нашими бізнесменами. Як би ви охарактеризували і клімат, і температуру по палаті, що зараз переживає люди, які доповнюють і посилюють нашу економіку, наскільки держава їх чує?
Я б сказав, не просто доповнюють і посилюють, а формують, бо, незважаючи на значну частку держави в економіці, але переважно в нас економіка – це приватний бізнес. І ставлення держави до підприємців, таке, як ми бачимо останні роки, воно призводить до скорочення інвестицій в країні, до скорочення робочих місць, до закриття підприємств, до того, що підприємці і в IT-сфері, і в виробничих сферах мігрують за межі України. Ось в чому біда. Чи почув президент? Я переконаний, що почув, бо до сих пір здавалося, що бізнес настільки розпорошений, неспроможний не просто чинити супротив, а навіть висловлювати власну позицію, що силовики відчували себе безкарними і, знаючи, що рано чи пізно їм настане край, що можна підіймати старі справи, що можна вимагати від бізнесу хабарі, власність, що завгодно, і що бізнес буде мовчазно ділитися результатами своєї діяльності. Але, як виявилось, це була хибна думка. Бізнес вже давно об'єднаний. В нас є і коаліція українських бізнес-спільнот за модернізацію України, і сформований Федерацією роботодавців України, СІО-клубом, нашою коаліцією і іншими організаціями «Маніфест 42», який відстоює 42-гу статтю Конституції України, яка дає право займатися підприємницькою діяльністю і так далі. Тобто консолідований бізнес спроможний вже доносити свою позицію. І це не про великий бізнес, це про всі види бізнесу, і про мікро, про ФОПів, про середній бізнес, малий і великий бізнес різних сфер. У нас є єдина позиція. Це бізнес-клімат, це дати можливість нам розвивати економіку, сплачувати чесно податки, і підтримати обороноздатність країни. А для цього потрібно усунути силовиків від влади, провести ліберальні економічні реформи і дати стимулюючі правила гри. Тоді все буде добре в країні.
Про силовиків тоді, пане Андрію, кількома словами. Бо, знаєте, там, спостерігаючи за справою Мазепи, я завжди підкреслюю, що ми взагалі не намагаємось підміняти суд і прокуратуру. Це вони між собою мають розібратися, один довести свою невинуватість, інші, якщо є докази, то навпаки. Але от в Україні, в принципі, дуже часто не любили багатіїв. От хто б олігарх, бізнесмен, багата людина викликала роздратування. В справі Мазепи, так як там все ж таки фігурує Державне бюро розслідувань, всі ледь не апріорі вже на старті сказали, ні, ну це ДБР і треба стати на бік Мазепи, ще не дочекавшись цього розслідування. Як так сталося, що Мазепа став ледь не якимось певним символом супротиву? Ясно, що бізнесмен сам говорить, що це там його критика влади, його позиція по боротьбі з корупцією спричинила цю справу. Він захищається, ці аргументи очевидні. Але до ДБР взагалі немає ніякої довіри. І як це тоді займатися антикорупційними справами, коли суспільство отак гостро сприймає будь-яку справу, де фігурує це бюро?
Так в тому і справа, що ДБР і інші антикорупційні органи мають займатися чиновниками, а не бізнесом. Причинами, а не наслідками. Причина не в бізнесі. Бізнес шукає можливості для розвитку. В ситуації, коли правил немає, чи правила змінює держава заднім числом, чи правила спеціально прописані таким чином, щоб неможливо було вести чесну діяльність. Звичайно, будуть проблеми у самого бізнесу. Звичайно, і бізнес буде порушувати ці недолугі правила, які встановлені в країні. Але питання до тих, хто свідомо встановлює такі правила, чи хто їх вперше порушує. ДБР має займатися чиновниками, процедурами, процесами в країні, а не бізнесом. Але це лірика. Давайте до конкретики. Конкретика така. Не Мазепа єдиний. 1200 підприємств в минулому році закриті через дії правоохоронців. 1200. Відбувається просто жахливими темпами деінвестування в країні. Бізнес біжить з країни. То яка ж економічна доцільність того, що відбувається? Що ж ми робимо? Руйнуємо економіку? Скільки позитиву для держави зробили подібні розслідування? У вигляді штрафів отримала держава менше, ніж витратила на ці правоохоронні органи. Вони збиткові для держави. То нащо взагалі це робиться? І в ситуації з бізнесом, мені здається, зараз президент ухвалив правильне політичне рішення. Мораторій до того моменту, поки не будуть встановлені нові правила гри. Мораторій на перевірки, мораторій на тиск. Створення діючої платформи яка б розбиралася з такими економічними випадками. Те, що було до сих пір в Офісі президента, чи обіцянка президента ще в червні 23-го року про те наведення ладу, все це було зруйновано діями силовиків. І нарешті президент зрозумів, що його спеціально завантажили в таку інформаційну бульбашку з боку силових структур, мовляв, що бізнес в усьому винний. Так ось нарешті бізнес зміг донести президенту реальність цієї ситуації. І президент ухвалює зараз правильні рішення. Сподіваюся, це буде системно.
Пане Андрій, від проблем бізнесу до потенційних проблем звичайних українців. Дуже схоже на те, що доходи українців невдовзі знову будуть оподатковуватися за так званою прогресивною шкалою. Намір повернути одну або навіть дві вищі ставки податку для вищих зарплат в уряді закріпили у національній стратегії доходів. Чи вважаєте ви таке рішення правильним?
Звичайно, ні. Ми докорінно розкритикували і такий пункт, і ще багато положень національної стратегії доходів. Хоча я скажу, і це важливо, що країна має мати національну стратегію доходів. Що поява такого документу, який зараз ми дискутуємо, навіть з урахуванням того, що він затверджений урядом, але це ж не поки не законопроект, не державні політики. Це намір. І намір можна дискутувати. Так, професійна дискусія зараз якраз і точиться навколо цих кількох положень, які точно ми маємо змінити. Наші дослідження, глибинні дослідження по країнах, які прагнули економічного зростання, формування середнього класу і економічного розвитку, свідчать, що лише пласка недиференційована ставка ПДФО є правильним рішенням. Цю думку ми доносимо і міністру фінансів, і вчора ми провели обговорення аналітичних центрів ключових в країні, які займаються питанням оподаткування, і ключовими бізнес-асоціаціями, і вчергове затвердили позицію від бізнесу, від аналітичних центрів, що ставка має бути пласкою.
Дякуємо за аналітику. Доктор економічних наук Андрій Длігач був на прямому цієї миті.